Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. В сьогоднішньому відео покажу свій реальний портфель, інвестиційний свій портфель з своїх акцій, в що я заінвестував, які акції тримаю, наскільки вони виросли в плюс або пішли в мінус. Показую все в реальному часі, без різних там прикрас, як є насправді, а не то, що там дехто розповідає, що за місяць отримайте мільйон, нічого не роблячи. Ні, показую так, як є, що наскільки або воно пішло в плюс, або в мінус. І плюс ще покажу компанії, акції, яких я докупив собі в минулому місяці. Хто дивився попереднє відео, які там акції вибрати, знає, що я в тому відео не показав акції, які я собі купив в місяці січні. Ось в цьому відео я про них розкажу і покажу. Тому заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, лише показую свій приклад, як я для себе зробив. Хто вперше на моєму каналі, я інвестую через двох брокерів. Перший — це Interactive Brokers і другий Trading 212. Почнемо з першого, Interactive Brokers. Перейшовши в вкладочку портфоліо, можемо бачити наступні <laughs> речі. Unrealized, не зреалізований дохід. Зараз мій портфель в плюсі на 1000 доларів. Заінвестовано в нього 12 тисяч доларів. По компаніям, що тут є. Якщо спуститись нижче, то бачимо, що компанія Amazon в мене 24 акції, в плюсі вона на 800 доларів, Google 20 акцій в плюсі на 487 доларів, компанія LB Meyer 4 акції, це я докупив, до речі, в минулому місяці, і на даний момент вона мені пішла трішечки в мінус на 14 доларів. T. Rowe Price 2 акції, плюс 33 долара, CVS 5 акцій, плюс майже 7,5 доларів. До речі, деякі акції в мене будуть переплітатися з одного брокера із другим, бо я і туди докуповував, і на одного брокера, і на другого, в залежності, на якому в мене були гроші. Далі, наступна Alibaba. Тут в мене тільки одна акція на цьому брокері, на другому брокері там 24 акції. Компанія в мене в плюсі на майже 1 долар. PayPal 10 акцій в мінусі на пів долара. NextEra Energy 5 акцій в плюсі на майже 20 доларів. British American Tobacco мінус 106 доларів. Компанія виплачує високі дивіденди, 35 акцій в мене на цьому брокері. Наступна JD.com, китайська компанія, докупив собі 5 акцій, але тим не менш вона все-таки в мінусі на 181 долар. Я собі усереднював трошечки цю позицію. Далі Next Energy Partners, це майже те саме, що NextEra Energy, тільки трішечки інше. 15 акцій плюс 50 доларів вона мені принесла плюсом. Далі наступна Advance Holding, такий ETF, всього-навсього 3 акції, їх не можна зараз уже докупити, ну точніше можна, але там деяким людям. Мені не можна, наприклад, і в мене тільки 3 акції. Вона виплачує, до речі, щомісяця дивіденди, але вона в мене в мінусі на майже 1 долар, але заінвестовано в нього всього 75 доларів, щось таке. First Citizen Bank, 10 акцій, я собі докупив 5 акцій в минулому місяці, в січні, і поки що вони в мене в плюсі на майже 12 доларів, заінвестовано там 200 доларів, трішки більше 200 доларів. Наступна компанія Palantir, на жаль, тільки 4 акції, купив собі їх там ось по 8 доларів, зараз вони виросли на там 150% і в плюсі на 62 долари, а заінвестував в них там щось не пам'ятаю, 8 на 4, 32. 32 долари заінвестував, зараз варті 94. Наступна компанія NIO, китайські електромобілі, так само я собі її докупив, 10 акцій, небагато, ну вони дешеві, і із-за цього це такі досить ризиковні компанії відносно, тому що невідомо, взагалі китайські компанії більшість ризиковних є, тому що невідомо, що там зараз відбувається у них, але менш з тим невеликі суми я собі інвестую туди. І компанія в мінусі на 32 долари. Наступна Bioxcel Therapeutics, 40 акцій на цьому брокері, і вони в мене в мінусі на 145 доларів, тобто майже на 50%. Ось тут збоку написано. І ще дві компанії маю. Gray Television, 20 акцій в плюсі на 13 доларів, тобто на 10% десь. І MPV, так само я собі на цього брокера ще докупив 50 акцій в минулому місяці, бо вони там взагалі дуже дешево, але ця компанія так само може вийти вообще з ринку і бути банкротом. Але тим не менш, я думаю, можливо ж все-таки буде, вона вернеться в своє русло. Ця компанія відноситься до рейту, вона в мене в мінусі на 18 доларів, тобто на 8,5% на цьому брокері. До речі, якщо ви ще не зареєстровані у цього брокера, то можете перейти по посиланню під цим відео і зареєструватися до Interactive Brokers. На каналі маю відео покрокове, як зареєструватися до нього, там на 40 хвилин. Десь тут буде посилання, можете собі перейти, подивитись. І далі переходимо до другого брокера, Trading 212. Бачимо, він в мене нарешті вийшов в плюс. Ну, тут більше він вийшов в плюс із-за того, що сам цей брокер рахує, я інвестую в злотих в нього, в Interactive Brokers теж інвестую в злотих, але воно там мені конвертує в долари і показує, скільки в доларах. Купую акції в доларах, і воно мені показує в доларах. А тут я купую акції зазвичай в доларах, але воно мені ще підв'язує до ціни, до курсу валют злотого. От, і, наприклад, деякі акції у мене могли вирости, наприклад, на 100%, але купляв по курсу я 5 злотих за долар. От, а зараз злотий опустився і тепер коштує там 4 злотих за долар. І за цього воно автоматично мені теж показує, рахує оці курси. І в загальному брокер Якщо рахувати в доларах, то він на більший плюс пішов, але якщо рахувати від курсу валют і від тої валюти, в якій я інвестував, то ну от на даний момент він там в плюсі майже на 1%. В кінці відео перейду там на інший сайт, на Track Your Dividends, і там покажу, скільки у мене грошей в ітогі, чи в плюсі, чи в мінусі з двох брокерів, там вони мене, так сказати, склеєні в одному сайті. Отже, що у мене тут в Trading 212 за акції? Можна тут спускатися вниз і дивитись. Перша компанія AbbVie, бачимо, в плюсі на 23%. Знову ж таки, це ще прив'язується воно до курсу валют, тому що якщо от спуститись тут, бачимо Return, і в загальному акція в плюсі на 26,5%. От, тобто, якби я купляв в доларах, то воно б мені писало, ну точніше, якби я інвестував в доларах і купляв в доларах, то воно б мені писало тут плюс 26%, а не плюс 23%. Але тут є ще FX Impact, який мені робить від курсу валют плюс або мінус. Тобто, якщо там долар росте, то класно, якщо падає, то не класно, ну або навпаки. От, і тут воно показується, що по курсу долару я в мінусі на 3,5%. І в середньому тоді воно вираховує, що в плюсі на 23 тільки відсотка, а не на 26. Надіюсь, це зрозуміло. Наступна компанія Airbus, плюс 1%, цю акцію я не купляв, це мені прийшло в подарунок. Наступна компанія Alibaba, про те, що я говорив, що на цьому брокері в мене 24 акції, на іншому брокері там була тільки одна акція, і тут вона мені в мінусі на 31%. До речі, якщо подивитись тут по курсу, то мінус 25 сама акція і ще курс валют в мене мінус 5,5. Наступна компанія Google, Alphabet, це так само мені прийшла в подарунок ця акція. Amazon так само прийшла в подарунок. Google у мене там в нулю, виходить, плюс-мінус, ну, на 0,15 мінус. Amazon в плюс 6%. Ці дві компанії в мене є на тому брокері, як ви бачили. Тут ці акції мені прийшли в подарунок. До речі, якщо ви хочете собі отримати акції в подарунок, Trading 212 часто проводить такі акції, що за реєстрацію, і якщо ви там реєструєтесь, наприклад, через мене по посиланню під відео, і якщо зараз існує ця акція, бо вони її проводять там раз на 2 місяці або раз на 3 місяці, то при реєстрації через посилання, коли ви зареєструвалися, підтвердили свої папери і поповнили рахунок, то вам приходять безкоштовні акції, мені так само. От, вам там, мабуть, трішки більше, мені трішки менше. Можна отримати акції до 100 доларів у еквіваленті, в залежності, там, мабуть, наскільки ви поповнили. Поповнили там, не знаю, на 200 доларів, то отримали там, не знаю, 10 доларів. Поповнили там на 10 тисяч доларів, то отримали там 100 доларів. Не знаю, як воно там рахує, воно рандомно то присилає, тобто немає якоїсь конкретної цифри, що заінвестували там 5 тисяч і точно отримали 100 баксів. Тому хто хоче зареєструватись в Trading 212, посилання під відео, і то, як реєструватися у цього брокера, так само буде посилання десь тут на відеоролик, як це зробити, як зареєструватись. Нагадую, для громадянин України, які проживають на території України, не можна в нього зареєструватися. Тільки з території Європи, якщо ви проживаєте в Європі, То тоді можна. З території України там є галочка, що вибрати Україну, але коли її вибираєш, воно пише: не підтримується Україна. На жаль, ще поки що неможливо інвестувати з України. Далі, наступні в мене компанія Apple в плюсі на 10%, Bioxcel Therapeutics мінус 53%. Добре, так пішла в мінус, але знову ж таки я знав, що це така більш ризикована компанія, і інвестував в неї не дуже багато. Бачите, що заінвестовано 600 злотих, тобто 150 доларів десь. От, бо в Apple, наприклад, я там заінвестував 1000 доларів, навіть трішки більше. От колись в мене було відео, в що вигідніше інвестувати: купити телефон iPhone чи заінвестувати в акції цієї компанії. От, так само, якщо знайду, десь посилання буде тут, можете собі перейти, подивитися, і, в принципі, зараз бачите результат, що воно мені в плюсі 10%, плюс там 100 доларів якісь маю. Наступна компанія BP, так само акцію мені подарували, в плюсі на 1,5%. Cisco Systems собі купляв в плюсі на 5%. CVS Health так само була на попередньому, здається, брокері, в плюсі на 2,5%. Delivery Hero подарункова акція, але вона в мінусі на 27%. Наступна, не знаю, як це правильно читається, Deutsche Lufthansa, щось пов'язано з літаками, а німецька якась компанія, здається, так само була подарункова. Наступна Heineken, хто п'є алкоголь, знає цю компанію, пиво роблять і, мабуть, ще щось. Напишіть в коментарях, що вони ще роблять. Дві ці компанії в мене в плюсі на 5%, на 4,5%. Далі Lockheed Martin плюс 30%. І бачите, якось останнім часом вона за останні скільки, за останні 3 місяці отак різко тут недавно була впала вниз. Але тим не менш плюс 30%. Medical Property Trust, на цьому брокері вона так само от мені летить вниз, мінус 65%. Medifast так само зараз полетіла ще нижче, мінус 37%. Mercedes-Benz подарункова акція, мінус майже 7%. Meta Platforms, тобто Facebook, плюс майже 200%. Компанія Nike теж подарункова, Nvidia подарункова, але за той мені подарували зовсім недавно, десь місяць назад, мабуть, і за цей місяць вона виросла на 40%. Подарили на 30 злотих, зараз вона коштує 106. Подарили, коли вона коштувала 500 доларів за акцію, зараз вона коштує 700 доларів за акцію. Боже, куди ти летиш, Nvidia? І чому я в тебе не заінвестував? Наступна PayPal, мінус 31%. Так само якісь там акції мені ще були подарували, там 22 акції маю і ще щось додаровували. Далі компанія Pfizer в мінусі 35%. Отут ось несподіванка. 3 місяці назад почав відростати і пішов мені в добрий плюс. І тут, мабуть, вийшов звіт 2 дні назад, і воно різко впало з 17 доларів до 11 доларів. Тобто, що було воно мені тут в плюсі на 15%, а зараз в мінусі на 15%, то воно на 30% впало вниз. Ну, але я на нього сильно не надіявся, тому що Facebook дуже сильно Видавлює інші месенджери, Facebook, Instagram. Starbucks подарункова компанія, плюс 2,5%. T. Rowe Price, але б я б в неї, мабуть, заінвестував ще Starbucks. T. Rowe Price мінус 22% на цьому брокері. 9% в мене забирається, майже 10% по курсу валют. Я інвестував, коли долар до злотого був 5 злотих за долар, а зараз курс злотого до долара 4 злотих за долар, десь так. По суті, мінус 13% по бумагі і ще мінус <laughs> 10% по курсу валют. Далі компанія Tesla, мінус 42%, одну акцію всього маю, купляв там по 275 доларів за акцію, здається. Наступна компанія Verizon Communication в плюсі на 20%. І остання компанія, компанія Visa, 3 акції, плюс 32%. Постійно собі отак вона іде, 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 росте, росте, росте. Якщо ось тут спуститься, взяти максимальний період часу, впевнено іде, як S&P 500 індекс, отак догори, догори, догори. Для того, щоб зрозуміти, наскільки у мене плюс або мінус по акціям, я веду ще додатковий облік на Track Your Dividends сайті. Дуже часто можете бачити у мене його в відео. І в мене є дві папочки: дивідендні мої компанії акції і недивідендні. От куди я сюди складаю. Дивідендні в доларах у мене мінус майже 1500 доларів. Недивідендні компанії в мене в плюсі на 3300 доларів. Тому якщо так порахувати, мінус 1,5 і плюс 3300, плюс 1800 доларів. У мене плюсом заінвестовано в мене, здається, 24 тисячі доларів, а в плюсом в мене 1800 доларів. Ось така реальна моя статистика. Я не кажу, що я якийсь суперкрутий інвестор, я початківець, нікому не раджу за мною повторювати. Кому подобається дивитися відео, то лайки обов'язково ставте і пишіть коментарі. Найкраще від 6 слів. Ніяких плюс мільйон відсотків за місяць немає. І я ніколи не сподівався, що таке буде, і я знав, що так не буде. От, деякі акції бачили, такі, наприклад, як Nvidia або Meta Platforms. От Meta Platforms реально в мене виросла там на 200%, але це із-за того, що я її там вдало купив в потрібний час там по 90 доларів чи по 110 доларів. Друга компанія Nvidia, яка виросла там на 40% за місяць часу. Так само все залежить від неї, ну точніше не від неї, а у неї залежить від штучного інтелекту, як його дуже зараз хайпують, як він зараз розвивається і як вони його собі інтегрують. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і втискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.